Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вихідний ранок, зараз буду монтувати відео, буду також пити каву, запалила свічечку, просто насолоджуюсь ранком. Ігор з дітьми, тому маю трохи часу для себе. Обожнюю гарний посуд, це одна з моїх улюблених чашок, вона порцелянова, просто неймовірна. Хочу купити ще одну таку, весь набір, мабуть, не буду. Подивіться, який класний візерунок. Ну, знаєте, кому що подобається, мені такий посуд подобається і взагалі різний. Знайшла вітамін Д, використовувала ще при вагітності і думаю пропити його знову. Взагалі ніяк просто не дійду здати аналіз, деякі аналізи після вагітності. І тут просто закінчується строк придатності скоро, тому буду пити. Кава вже готова. Магія ранку, магія кави. Не знаю, можливо, колись я перестану її пити, але зараз я кайфую від кожної чашечки.
Трохи помонтувала, почала готувати прикорм. Привіт! Ми знов перейшли на розм'яту їжу, тому що вони кашляли, і мені, якщо чесно, було е, страшнувато їм давати шматки, щоб вони самі їли, тому що ми тільки це почали, вони ще не так впевнено м- і жували взагалі, тому я розминала їжу і, не знаю, можливо, вже знову почати. У мене просто каша в голові вже з цим прикормом, як їх годувати, бо бачу, що вони і ручками теж не проти їсти. Оце омлет з брокколі, і буде в них сьогодні на сніданок сирок. В обід буде у нас м'ясо, морковка, да? Мабуть, не знаю, думаю, що ще їм зробити, приготувати. Так, у нас тривога, злетів міг, я вже потренувалась, Ігор вкладає малюків спати на балкон, якраз там виє сирена, але вони ще не встигли заснути. От, поставила водичку на спагетті, не знаю, буду зараз щось видумувати. Є ось такі томати, різані польпа ді помодоро. Класні вони, коли по акції, завжди купую. Потім нарізала цибульку, чесничок і зроблю соус, оливкову олію, підігрію ці помідорчики. У мене є сухі трави італійські, просто базилік і орегано. А ще у нас є шматочок твердого сиру, це по типу пармезана, але не пармезан, але він смачний.
От, просто твердий сир витриманий. І я думаю, теж його додам. Буде смачно. Так, паста готова. Додала до томатного соусу трошки цукру, тому що томати кислі. Ну, треба пробувати, якщо кисленьке ви не любите, або вам кислувато на смак, то можна додати трохи цукру. От, пармезаном присипала. Ну, ось така проста паста. Так, наша сьогоднішня вечеря вариться. Пельмені. Прийшли з прогулянки, в мене ніс трохи, трохи в ніс ще говорю, тому вибачайте. Так, я тільки що помила ванну, ми вже вклали малюків, повечеряли і буду знімати макіяж, вже його залишки. От, і хочу подивитись, чи YouTube, чи просто щось таке розслаблююче. От, і зустрінемося з вами вже, мабуть, завтра. Всім добрий ранок. Сьогодні вже наступний день, готую прикорм. Зараз додам е, банан, кукурудзяну кашу і трошки кориці. Це буде малюкам сніданок, вони вже поспали свій перший сон. Помила ще чайник, зараз треба його ще зверху помити. Всередині, бачите, <laughs> аж мене видно блищить. Просто з, лим- з лимонною кислотою. От, прання поставила, ну, знаєте, все як завжди. Тут стоїть те, що треба зняти, вже висохло. Вчора на морозі до вечора було, я на ніч просто занесла, щоб досохло, аж, знаєте, трошки примерзло. От. Ух ти, хто тут? Всім привіт! Привітик! Ти рибкою? А, то бегемотик. Бегемотиком граєшся, да? Хлопці, як справи? Чомусь так засвічує від вікна. Маркуша. Ти що, мамин хлопчик, да? Дивіться, подивіться на цей слюнявчик. Це можна витримати? Що? Атака, атака пупсів. Я люблю атаку пупсів. Да. Ой, Марік. Чи мамин, да? Давай, мама, тебе обійме. Іди, дитина така хороша. Привітик. Сонечко, як там твої зуби? Коли вони вже проріжуться? Я бачу, ну, ми бачимо, Ігор і я, що по зубам, що по яснам, що от-от мають прорізатись. І ніяк вони не проріжуться у нас, да, хлопці? Ну, у Маркуськи два. Жуба є. Підемо їсти кашку. До речі, вони, ну, їдять, але бачу, що і буває геть непогано поїдять, але почали знову ж гірше їсти м'ясо, і треба, мабуть, знову переходити на шматочки. У мене повна каша в голові, яку їм подачу давати, тому що в дев'ять місяців вже має бути інша подача, але ж ми ще, вони не навчились жувати так, як треба. Подивіться. Котики, кошенята ви мої, ви мої кошенята. Так, не завалюємо один одного. Тихо, тихо, все, буду обіймати цих пупсів, тому що... <laughs> Чи ви телефон хочете, хлопці? Чи маму обійняти? Розкажіть.
Так, мені здається, цього разу я замало зробила. Ну, правда, вони так м'ясо і овочі не їдять. Хлопці, ви що, ще хочете каші? Робити ще? Чи ви балуватися будете? Е, ну, якось так. Клала малюків на денний сон на балконі, сама буду робити відбивні, вже відбила м'ясо. Потім ще зараз їм приготую такі, ну, не котлетки, мабуть, як більш м'ясне суфле. Додам цибульки, яєчко, можливо, мабуть, і морковки. І будуть такі в них котлетки на пару. Але, мабуть, зроблю це зараз як заготовку, заморожу. Готую відбивні курячі, просто з яйцем. Відбила, ну, все по-простому, поки малюки сплять, їх вклала вже на денний сон, то і в мене і тут, і тут відбивала. Зробила собі ще каву, порізала трохи пальця. Ігор наточив ножі, кажу йому, знаєте, всі просять чоловіка наточити ножі, а я прошу не точити, тому що вони тоді взагалі дуже гострі. І мені, я просто перші, мабуть, не знаю, на протязі першого місяця часто ріжу пальці. І мені це зовсім не подобається, хоча я вам скажу, от я розрізала філе, ну, воно просто от як по маслу йшло, дуже легко різати, і томати, там ще щось, що, знаєте, буває, як шкірку важко розрізати, то ножі, рибка, з усім справляються ідеально, але треба, ну, бути дуже обережною, а я ще трохи спішу, от, тому маємо, що маємо. Подивіться, хто тут зі мною поспав півгодинки. До відео це взагалі не схоже, але він вже другий день погано спить вдень, мало. Буває, що його важкувато вкласти. І вночі вчора ввечері як заснув, потім в нього почалася істерика, але все ж таки він, ну, потім нормально поспав після істерики, я йому давала нурофен, тому що в нього дуже набряклі ясна. Видно вже два зуби, які от-от мають прорізатися, бо вони зараз прорізаються, я не знаю. Так, ну, трошки наче стидно таке показувати, ну, але колись я вам показувала вже, е, як справляється міцелярна вода з м, одягом верхнім, да, який в тоналці. Не знаю, можливо, не у всіх так, але хто фарбується постійно тоналкою, є така проблема. Як би я намагалася, щоб це все... Марк, зараз ідемо. Як би я не намагалася, але все одно е, вимазується. І зараз я вам покажу, я одну сторону вже зробила. Ой, випало в мене. Треба краще зробити. Бачите, до речі, на камері я цього не помітила, коли так. От, але тут було таке ж саме. Бачите, чисто. І з цієї сторони покажу вам до, і з цієї сторони покажу вам до і після. Так, ну що я можу сказати? Вуаля! Це просто воно мокрувате. От, спонжик використаний і Просто однією рукою незручно знімати і робити, тим паче я спішу, бо ми йдемо на прогулянку. Збираюся його прати, але я вам скажу просто, що в мене він вимазується так щотижня, і прати щотижня, ну, я, це нереально. Пуховик, тому м- міцелярна вода виручає, але краще не біодерма, а якась просто класна міцелярна водичка, яка гарно очищує, вона буде очищувати легко е, куртки. Ну, я не знаю, до речі, як на світлих куртках, хто, може, так робив, напишіть. На темних куртках це працює, не залишає ніяких слідів, е, нічого не видно. Всім привіт! Хотіла сказати добрий ранок, потім подумала, та який же він добрий. Після атаки шахедів у нас, до речі, приліт просто в радіусі п'ятсот метрів. Аж земля задрижала вчора. І ще десь одне збиття також в нашому районі. Було, було враження, що просто атакують спальний район. Стільки дронів за одну атаку я ще не чула. Стресанула так, що голова боліла у мене вночі і зранку теж. От. Але насправді ранок добрий, слава Богу, обійшлось без жертв. Живі ми здорові, новий день. Я за нього вдячна, вон хтось з малюків плаче, але вони виздоровіли теж, тому все добре, слава Богу, все, всі цілі, все ціле.
День сьогодні просто пролетів. В турботах заходила на пошту, забрала свіженьку каву і також за продуктами в сільпо, тому зараз буде невеличка розпаковка продуктів. Хотіла відкрити пізніше, та не втрималась. Це одна з моїх улюблених кав від двадцять п'ять Coffee Roasters Staffler серії Rio. І подивіться стікери, це ж актуально для мене зараз. На днях, до речі, чекаю свої. І бренд зробив власні стікери, обов'язково використаю їх, мабуть, приклею на саму каву. І в Києві, Львові, Харкові є магазини, я так розумію. Дякую велике. І зараз продукти з сільпо будуть. Паперові рушники, треба їх багато завжди. Потім банани, гречана крупа, тонік, далі молочко. Я використовую для омлетів діткам або якихось запіканок, оливки, перець червоний, одну штучку взяла. Потім авокадо, до речі, вибрала вдало, сирочок для дітей. Далі плавлені сирки, три штучки взяла на салат з плавленого сиру, яєць, часничку і майонезу, мило, сметана, майонез для салату, серветки вологі для діток. Вперше взяла спробувати ось такі батончики шоколадні, хліб литовський, сільпо, подобається мені дуже цей, смачний.
Арахісова паста, вона тільки з арахісу, без солі і нічого іншого для діток, для нас. Шалена сімейка сосиски, це <laughs> теж про нас. Потім фарш брала для тефтелів. І це все. Дякую вам велике за перегляд і до наступних зустрічей в новому відео. Всім-всім пока!